Мої вітання. Зараз я вам розповім про ще один тип плетення поясів. Це фактично як багатопасомна косичка. Всі нитки в мене розподілені на дві рівні частини. І я буду по черзі вводити їх в узор. Значить, в цих в поясах цього типу в основі лежить полотняне переплетення. Тобто це що, наприклад, якщо ми прослідкуємо одну нитку, це вона, одна нитка підіймається вгору, потім іде на низ, підіймається вгору, опускається вниз. І так це стосується кожної нитки. Отже, якщо ми розпочинаємо із зелених. От зараз в, ми будемо брати нитки в певній послідовності, і саме ця послідовність буде визначати узор майбутньої крайки. А якщо ми вводимо в певний спосіб нитки, в подальшому ми їх змінити на цей порядок не можемо. Тобто узор закладається саме зараз, в тій послідовності, які ми будемо брати. Отже, вводити будемо так. Справа дві нитки зеленого кольору. І беремо зліва теж дві нитки зеленого кольору. Значить, спершу тримаємо в правій руці дві нитки. І відносно них зараз будемо прокладати нитку з лівого кольору, з лівого боку. Значить, з лівого боку я кладу нитку верхом, і раз це повинно полотняне переплетення, то в нас для наступної нитки вона повинна піти низом. Далі я беру другу нитку зліва і прокладаю її згідно полотняного переплетення. Вже її я не можу або як покласти, я повинна подивитись на сусідню. Сусідня в неї пішла верхом, значить, а ця піде низом, а вже в наступній верхом. Отже, ось ми переплели чотири нитки і бачимо, утворюється такий ромбик. От. Далі будемо брати по дві нитки з права і зліва світлого кольору.
Так, отже, наш ромбик ось є. Далі справа беремо нитку і дивимося на попередню. Попередня для цієї нитки йшла верхом. Значить, біла вже піде спершу низом, потім верхом. Ось ця біла піде верхом спершу, а потім низом. Тепер ліву частину прокладаємо. Тут же в нас бачимо чотири. Тут на початку ми так доволі розслаблено робимо, переплітаємо нитки, потім будемо затягувати. Тому що якщо затягнути одразу, у нас сплутаються нитки, і там буде незрозуміло, що ми вже ввели, що ще не ввели, може бути збій. Отже, далі прокладаємо світлу зліва. Дивимось на сусідню зелену, вона в нас пішла низом. Отже, зелена, отже, біла піде верхом, верхом, низом, верхом, низом. І проклали. І другу світлу. Вона вже піде низом, да, зелена, тобто зелена вгору пішла, вгору вниз. Проклали. От, бачимо, що у нас утворюється ця наша сіточка полотняна. Далі дві зелені, дві білі, дві зелені беремо. Знову згідно полотняного переплетення вгору вниз, вгору вниз, вниз, вгору, вниз, вгору і проклали. Так, тепер прокладаємо зліва. А тут вже, дивіться, якщо ми все правильно до цього робили, то вже немає значення, чи ми будемо перебирати від краю до центру, чи від центру до краю. Отже, у нас вже прокладені всі які ниточки справа, це шість ниток. Отже, можемо від середини пробирати. Ця ниточка в нас низом пішла, значить зараз вона має піднятись вгору, наступна низ вгору, вниз, вгору, вниз. І тоді в цей зів прокладаємо наступну ниточку. Наступну прокладаємо вниз вгору, вниз вгору, вниз вгору. І проклали. Так, і нам залишається остання пара справа. Пробрали згідно полотняного переплетення. Раз.
І два. І тепер, ну, для, для тих, хто правою рукою, да, права рука робоча, то від, від центру пробрали згідно полотняного переплетення. Раз. І останню ниточку два. А далі обережно підтягуємо наші ниточки. От бачимо, утворюються у нас такі клітинки. Тобто, ну, зелена смуга, так, пішло, пішли дві смуги назустріч, і вперед вони дають таку темно-зелену клітинку. І аналогічно із світлими нитками. Отже, у нас всі нитки введено, і а, цим же визначено узор майбутнього поясу. Що дивимося, у нас справа дві зелені, дві білі, дві зелені, дві білі. Ну і зліва так само дві, бі, дві зелені, дві білі, дві зелені, дві білі. А тепер ми будемо а, брати по черзі справа зліва ниточки, і саме крайні. Тобто тут принципово визначити правильно крайню нитку. Отже, взяли справа крайню нитку і починаємо пробирати полотняний зів. Дивимося на сусідню нитку, вона верхом, значить вона має піти вниз вгору, вниз вгору, вниз вгору, вниз. Далі у нас, як і для ткацтва, ті три пункти, да, зів пробрали. Далі що ми маємо? Рівномірно натягнути ці два ряди, ось правою рукою натягую, підбили зів і проклали нитку. Да? Тільки в ткацтві в нас нитка підткання, тут ми прокладаємо свої ж нитки основи. Бо, бо у нас немає тут підткання. Тобто тут у нас одна система, вона є і підтканням, і основою одночасно. Тепер, знов-таки, якщо ми все правильно робили, то нам нічого не заважає від центру, тому що незручно буде лівою рукою пробирати до центру.
А, опуст... Дивимось, ось цю нитку, що ми проклали, вона пішла верхом, значить, для наступної нитки вона піде вниз, вгору, вниз, вгору, вниз, вгору, вниз, вгору. І ось це наша крайня нитка. Значить, ми пробрали зів, рівномірно натягнули обидві ці ряди, верхній і нижній, які ми утворили, підбили пальцем попередній зів так, щоб в нас не заховалася нитка попередня. Тому що якщо сильно затягувати, буде ховатися одна із ниток і буде узор виходити не клітинка, а такі, наче галочки. Так, отже, проклали. Тепер знову пробрали справа нитку, підбили і проклали е, крайню нитку. Далі пробрали полотняний зів, підбили і проклали. Тут потрібно слідкувати ще за рівномірністю натягу, так, щоб тягнути в два боки з однаковою силою рівномірно. Так, тут пробираємо. Пробрали, підтягнули і проклали нитку. Пробрали, підтягнули, проклали. Пробрали, підтягнули, проклали. Пояси такого типу можуть бути і одного кольору, а ну, тоді візерунку там не буде ніякого. Якщо це буде одного кольору, і ми пустимо, наприклад, якийсь поспіль три нитки однакового кольору, то це буде под, наприклад, по червоному тлу, там якісь чорні такі косі смуги, коса смуга, яка буде туди-сюди вимальовувати ламану лінію. І так далі. Тобто тут фактично, коли ми працюємо, ось як запрацює, як розрахувати довжину цього поясу, ну, приблизно потрібно брати півтори, півтори довжини від бажаного поясу. Тоді а, воно, ну, запрацьовується. Ну, ось, бачимо, утворюються ось такі, така рябенька краєчка. Все.
Я вам показувала один спосіб, як зробити як фактично як косичка, а зараз той самий пояс зробимо в інший спосіб. Тому що попередній спосіб, він гарний для, ну, він допустимий для не сильно широких поясів. Якщо ми хочемо зробити більш широкий пояс, нам потрібно зробити дещо інакше. Так, отже, знов таки узор у нас буде на початку формуватися. Беремо через дві, будемо чергувати. Значить, пробрали навпіл і зараз полотняним переплетенням впорядкуємо наші а, нитки. Так, отже, світлий зелений, світлий зелений. Далі зелений, світлий, зелений, світлий, світлий, зелений, світлий, зелений, зелений, світлий, зелений, світлий. Так. Так, тут теж можна закріпити полотняні ряди. Так. А в принципі, всі плетені пояси, як косоплетені, так і плетені на стіні, не можуть виконуватися і по колу, тобто плестися тільки з одного боку, інший буде утворюватись так. Значить, дивимось. Ми як впорядковували, в нас з правого боку перший йде нитка білого кольору. Отже, ми беремо в першу чергу. От будемо тоді брати тут дві перші нитки. І знову відступи робити, да? Тобто для полотняного ми що? Ми знову світло опустили, зелену підняли. А тут що ми робимо? Ми опускаємо не одну нитку, а дві нитки зеленого, дві нитки білі, а далі пішли перебирати по одній.
Так. Раз ми дві опустили, то ці дві нехай тут йдуть дві вгору. Отже, за першим разом ми фактично нічого не зробили, крім того, що зробили відступ як два-два, тобто це як в сплетенні на стіні. Далі ми будемо, то цей принцип вгору-вниз у нас буде головним. Отже, вгору-вниз ми відділяємо зліва дві нитки і а, виходить, їх а, змінюємо місцями. Вгору у нас, оскільки ці нитки у нас знаходяться зверху, тоді повинна, виходить, перша нитка йти вниз. Але ми вниз іде в нас не перша, а виходить друга, так? Тобто фактично ці нитки змінюємо місцями, ця вниз, ця вгору. Ця перша вниз, вгору. Далі іде, повинна йти вниз, ми беремо з верхнього ряду вниз. Так. Вгору, вниз, вгору, вниз, вгору, вниз, вгору, вниз, вгору, вниз, вгору. Далі остання фактично у нас вниз, а передостання вгору. От. І бачимо, що вже в цьому ряді в нас відбувається, да, фактично збій малюнка, бо в нас помінялися місцями ниточка, да? Перебігла одна нитка зверху, ось ця перебігла вниз, а тут знизу перебігла нагору. От. Наступний ряд в нас робимо так, як перший плетений, тобто відступаємо дві нитки. Дві перші нитки зверху вниз опускаємо, далі через один перебираємо. Вниз, вгору, вниз, вгору, вниз, вгору, вниз, вгору, вниз, вгору, вниз, вгору, вниз. І дві останні нитки кладемо нагору.
Ну і перевіряємо. Повинно бути вісім зверху, вісім знизу. Так, тепер а, йдемо в іншому напрямку і вже будемо, да, переплітати. Отже, ми зверху знаходимося, да? Значить, в першу чергу, перші ниточки верхні в нас. Значить, в першу чергу в нас повинна а, піти нитка вниз, тільки не звичайним полотняним переплетенням, да? А, а виходить, ми змінюємо місцями. Друга вниз, перша вгору, третя вниз. Вже це виходить перші три нитки верхнього ряду нового. Да? Фактично ми поки за нижній ряд, за нижній ряд не брались, то три нитки розклали. Далі пішли вгору, вниз, вгору, вниз, вгору, вгору, вниз, вгору, вниз, вгору. І тут воно вниз повинно піти. Остання вниз, передостання вгору. Поміняли місцями. Підбили. Так, підтягнули, якщо щось там кудись не туди, куди треба, виходить. Ну, і так далі. Отже, перші дві нитки відступили дві, перебрали через один до самого кінця і останні дві нитки поклали нагору. О, О, так гарненько розклали. А далі пішли вниз вгору, да, вниз. Вниз вгору, поміняли місця. Вниз вгору. Зверху вниз, тоді знизу вгору, вниз вгору, вниз вгору, вниз вгору, вниз вгору, вниз вгору, вниз вгору. Поміняли місцями остання, передостання. Розправили рівномірно, щоб у нас все було окей. Знову відклали дві зверхні нитки.
Вниз, вниз, вгору, вниз, вгору, вниз, вгору, вниз, вгору, вниз, вгору, вниз, вгору, вниз, дві останні нитки вгору. То у нас за два проходи, за два проходи виходить, да? А, робимо з, о, ниточки переходять з одного ряду в інший. От тут, тут от в цьому ряді ми просто відступили два на два, в нас всі ниточки залишились на своїх місцях, вісім там і вісім там. А зараз починаємо перекладати. Виходить у нас із свого ряду, то не, не, що ми із верхнього другу вниз, а остання залишається в цьому ряді, да, фактично. Вниз, вгору, вниз, вгору, вниз, вниз, вгору, вниз, вгору, вниз, вгору, вниз, вгору, вниз остання, а вгору передостання. Підбили. Так. Вниз, вгору, вниз, вгору, вниз, вгору, вниз, вгору, вниз, вгору, вниз, вгору, вниз і дві останні вгору. Так. А далі що в нас? Друга вниз пішла. Ця залишається вгорі, так? Тільки ми перехрещуємо. Ця вниз, і тоді вже з нижнього ряду і починаємо тільки підіймати. Тобто перші три нитки – це з верхнього ряду. Вниз, вгору, вниз, вгору, вниз, вгору, вниз, вгору, вниз, вгору, вниз, остання, передостання вгору. І підтягнули. Ну, вже можна дещо сказати, да, фактично, що у нас утворюється? Утворюються в нас наші клітинки. Да? Фактично, те тільки більш розріджено. От в цій техніці, в принципі, воно так і виходить, що ця техніка більш розріджена.
Виходять пояси більш розріджені, хоча візерунок той самий. А от, а тільки от саме в цій техніці, яка на два ряди, а в ній можна робити більш широкі пояси, тому що от в цій техніці незручно в руках тримати, коли там по сорок ниток з, з кожного боку. От, тобто це фактично два способи, як зробити полотняне, косе полотняне переплетення.